Всім привіт, з вами Lemok. Отже, в нас сьогодні буде такий гайд, огляд, як власне грати на ЛТшці на переробленій карті Аеродром. Будемо грати сьогодні на ЛТшці 7 рівня британський, прокачуваний танчик називається Setter. Стосовно машини, пробиття слабеньке, як і на всіх фактично ЛТшках. Ну, тобто 180. Ну, в принципі, це ще непогано, доволі таки на сьомому рівні. Голда у нас також не сильно, ну, 220, в принципі, краще, але все ж таки це підкалібри, вони доволі часто рикошетять. І, звичайно, дуже маленька альфа, 135 одиниць шкоди. Що для сьомого рівня дуже-дуже маловато, скажімо так. Отже, граємо ми фактично стандартно зараз. Після перероблення є тут такі от цікаві кущики. Можна стати, але рекомендую проїжджати далі, отут от на центр, де я зараз заїхав. І старатися приїхати ще далі, отут на самий центр. Тому що тут є такі от сейвова позиція, де можна постійно засейвитись і, відповідно, настрілювати по важких танчиках. Просто виїжджаючи з цього от за камня, кидати собі там і дуже різко знову ж таки відкатувати назад. Стосовно танчика можу ще додати, що у нього доволі таки поганий ДПМ. <clears throat> Знову ж таки, перезаряджається він трохи більше 5 хвилин, 5,6 секунд, по-моєму. Ну, це без цього, без допайка. Але все ж таки ДПМ доволі таки поганий у нього. З такою альфою 135 це дуже-дуже мало. Бачимо, їхні тяжі просто вкатують в наглу на нашого Бураска. Відповідно, ми можемо просто роздамажувати. Попали ми у пушку зараз. Цілів багато, очі розбігаються. Чесно кажучи, от після, погано вистрілили, після перероблення цієї карти мені доволі таки вона стала ще більше таки не подобатись. Особливо оця от позиція зараз, що зробили для ЛТшок і СТшок, тому що тут так само можна відігрувати на СТ. Вона доволі таки погана тим, що хто контролює цю от позицію, не дає можливості грати їхнім важким танкам. Тобто зараз ви побачите от на примірі цього боя, що все ж таки оці от позиції, тут де ми зараз стоїмо, вони на цій карті, скажімо так, лишні.
Стараємося по максимуму розміняти наших союзників. Пробиття нам доволі не вистачає, пробиваємо ми тільки в борта фактично техніку. Тому що, по-перше, ми знаходимося внизу списка, граємо з восьмими рівнями на танчику сьомого. Бачимо, що падає дерево, і відповідно у нас тут проблема намальовується. Тому що з усіх боків нас тут будуть намагатися вже так розстрілювати. Кидає по нас шкода, відкатуємо назад, приймаємо від ЛТТБ, але не приймаємо другу від шкоди, тому що вона б нас просто забрала. Альфа там дуже-дуже хороша. Бачимо, нас контролить Е75. Проїжджає там КВ3, причому так проїжджає, навіть на нас не дивиться. Відповідно, даємо ще йому тичечку. Даємо шкоді. Так покусаємо, знаєте, потрохи. От було б КД як у цього, як у Е25, то, в принципі, при такій альфі можна було б жити на сьомому рівні. Але з такою маленькою альфою нам доволі важко. Тут у нас залишається тільки одна ББшка. Треба її кудись пристроїти. І бачимо, там вже засвічується ЛТТБ, він нас не контролить, відповідно. У нас залишається тільки фугаси. Фугаси тут цікаві, 75 пробиття ще доволі багато, але альфа доволі маленька, 175. Абсолютно без засвіту ми кидаємо, тому що оглядові точки ЛТТБ сховані за камнем у нього, він нас не бачить. Відповідно, 2300 шкоди ми накидали. Нам треба акуратненько проїхати таким чином, щоб нас шкода не забрала. І, відповідно, старатися вже вкатувати в артилерію. <clears throat> Для того, щоб, власне, ще хоча б щось постріляти. Є в нас дві арти. Засвічуємо шкоду. Вона нас бачить, але благо не попадає. Стосовно геймплею даного танчику, ну, у нього є ще така одна дуже і дуже неприємна особливість, це от поворотливість, яка дуже в нього погана.
Тобто їде він ще плюс-мінус більш-менш адекватно, як для ЛТшки, а от поворотливість бажає, ну, бажає хотіти кращого. За поворотливістю приблизно щось наближено до Бураска. От, тобто він доволі такий косий. Знаходимо арту і просто вже кидаємо фугасиками. Стараємося забрати. Знову ж таки, альфа маленька, і нас не виходить забрати арту. Наша арта встигає звестися і, відповідно, добрати його. Тут ми просто вже не ризикуємо і стаємо на захоплення. Накидали ми майже 3000 шкоди на сьомому рівні на ЛТшці. Давайте подивимося на результати бою. Отже, за результатами, це майстер 2819 шкоди. Тобто в нас був ще блайнд по цьому, по ЛТТБ. За цей бій з акціями дало нам 14 тисяч досвіду. Дало знову ж таки майстра. З сумарочки в нас вийшло 3, ну, фактично 3600. По чистому досвіду це 1312, доволі непогано. <laughs> Ми топ-2, тільки лорка нас трошки передамажила. І, відповідно, ми навіть трохи пофармили, тому що, знову ж таки, голди у нас було небагато. Зробили ми, до речі, 30 пострілів, <laughs> 26 прямих влучень і 20 тільки пробивань. Такий от бій, така от ЛТшка, таким чином можна відігрувати, знову ж таки, не тільки на ЛТшці, можна і на СТшці туди їхати, на переробленій карті Аеродром. Всім гарно дякую за увагу. Бувайте!